Сьогодні двадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І записую перше відео з нового каналу. Другий мій канал Полуниця Львів. Кому цікаво, заходіть. Тут в мене канал про полуницю, посадки і збір. Кому цікаво, підписуйтесь. Тут в мене є п'ять сортів полуниці: Альба, Амі, Азія, Бріла і Полка. І там польські сорта. Також будуть саджанці полуниці на другий рік на продажу. Кого цікавить, пишіть. Напевне, буде копанка і в касетках. Може, ще й в стаканчиках. Там ще є польський сорт і сорт Бріла, яку я заказував, полуниця Волині. Кому цікаво, підпишіться і поставте лайк, і коментуйте. І ще один канал у мене є Полуниця Львів. Кому цікаво, шукайте в Ютубі є. Там більше про полуницю і посадки.